Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Це новини С Т С. Ми готові розказати про найсвіжіші новини за сьогодні. Далі коротко про головне. Позривані дахи та зламані дерева – наслідки негоди у Сумах. У середмісті упритул до школи збираються побудувати торгівельно-розважальний центр. Парад секс-меншин у Сумах і тариф на проїзд у маршрутках, за що голосували депутати міськради. Потужний буревій пронісся обласним центром. За лічені хвилини у Сумах знесло дахи будинків та пообривало дроти електромереж. По місту більше півсотні зламаних дерев. Жахливі кадри наслідків негоди, а також коментарі відповідних чиновників дивіться у спецрепортажі наших кореспондентів.
Це будинок п'ять по вулиці Береста. Сильний вітер зламав старе й велике дерево. Воно порозбивало шибки та пошкодило фасад будинку. Дерево, що впало, зачепило електромережі та інтернет-кабелі. Ті потягнули із даху бетонну плиту. Зараз її намагаються затягнути нагору, аби вона не впала на голови людям.
Может случиться беда, потому что плиты нужно эти снять.
Поруч стоять і профільні чиновники. Приїхали подивитися на наслідки.
Будемо вже думати, що робити, як. Ну, зараз проблема є, треба швидко устранять.
Щось будемо робити. Так как и все люди, будем что-то делать. Правильно?
А чого чекати людям зараз?
А что, что вы предлагаете сейчас нам делать?
Ми ж ідемо дивитися на проблемну частину будинку – на дах. Зараз на даху будинку працюють звичайні будівельники. Саме вони рятують перехожих від цегли, що летить згори. Робітники на даху не чекають допомоги фахівців.
Стянули вот эту плиту и ту плиту. И все. Она висела, вот эта плита.
Цих хлопців на допомогу покликав житель однієї з квартир.
М Ч С до сих пор нету. Я вот у полиции спрашиваю, они говорят, вы знаете, как в этой ситуации нужно себя вести? Вот и все. И вот они стоят, ждут. Просто там люди постоянно у нас ходят, дети бегают, а вот это все в таком состоянии находится. Ну, ветер опять дунул, кого-то убило.
Поки ж хлопці прибирають аварійну цеглу з краю даху, чиновники на камеру дають обіцянку відремонтувати все найближчим часом.
Весь дах буде капітально відремонтований.
Коли?
До е, першого вересня.
Тобто ви обіцяєте це?
Да.
Будинку, що поруч, на Кондратьєва п'ятдесят, також добряче дісталося від непогоди. Так виглядає дах одного із сусіднього будинків. Листи металу тут просто знесло униз потужним вітром. Зараз дах схожий на решето, а усі шматки покрівлі знесло вітром. На газоні біля будинку лежать уламки металу. Жінки переживають, що злива знов нагряне.
Конечно, страшно. Естественно, страшно. А как же? Крыша слетела. Вообще они в ужасе, особенно те, над которой квартира вот у Инны полностью без крыши.
Утім, люди таки сподіваються на допомогу влади.
Ну, завтра будут что-то делать. Мы позвонили, всем заявили.
Тим часом чоловіки намагаються власними силами зберегти уцілілі шматки покрівлі. А навіщо ви сюди зносите?
Чтобы сохранить, чтобы не украли.
Буревій у Сумах зніс не лише дахи. Дороги перекрили повалені дерева та стовпи, пошкоджено електромережі. Люди по кілька годин сидять без світла. Біля центральної міської лікарні впав бігборд. Півгодини тому цей білборд лежав на землі. Вочевидь, рекламщики просто підняли його. Тепер він стоїть незакріплений в очікуванні наступного буревію. На прим'ятій траві добре видно сліди від борду. Схожа негода кілька тижнів тому вирувала у столиці Р Ф. За півгодини від ураганного вітру постраждали багато комунікацій. Одинадцятеро людей загинули. А днями негода вирувала у Бангладеші. Там витівки природної стихії забрали життя більше ніж півсотні людей. Альона Щербакова, Христина Опаренко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У центрі Сум на місці квіткового павільйону невдовзі може з'явитися триповерховий торговий центр. Це будівництво опинилося у центрі скандалу, адже підприємці тепер змушені торгувати на проїжджій частині. А територія, на якій планують зводити торгівельний центр, раніше належала дванадцятій школі. Чи є дозвіл на таке будівництво та чи законне воно, розбиралися наші журналісти.
Підприємці з павільйону на вулиці Засумська, три дріб один віднедавна змушені торгувати просто на проїжджій частині. Місяць тому квітковий павільйон разом із тротуаром обнесли парканом. Не на камеру продавці розповіли, їм не подовжили оренду в павільйоні і попросили як можна швидше піти. А нещодавно вже у владних кабінетах почали вирішувати долю цього павільйону.
Арендатель, насколько я понимаю, хочет снять э, м- межи ограничения. То есть э, вместо этого павильона построить на вот, это, вот этом вот куске земли, который составляет шесть соток, э, капитальное здание в три этажа.
Суперечки з цим павільйоном посилюються ще й тому, що він зведений на території одразу двох шкіл – першої гімназії та дванадцятої школи. Це питання винесли на сесію міської ради. Між депутатами зчинилася дискусія щодо можливості будівництва торгівельного центру біля навчального закладу. До слова вийшла і директор школи.
Відгородили землю, відгородили землю колючим дротом.
Це школа. Це від кого? Це з боку дітей. Територія, відстань від школи до цього, цієї забудови ровно одна маленька доріжка. Тому що якщо буде цей побудований цей центр, то все буде, ну скажімо так, будуть завозитися товари через цю доріжку, яка знаходиться на території школи.
Мешканці мікрорайону та батьки учнів обурені. Нове будівництво суперечить державним санітарним правилам планування та забудови населених пунктів, кажуть вони.
Подвір'ї школи почнуть зводити магазин, ігноруючи інтереси дітей і ставлячи в пріоритет комерційні цілі та реалізації бізнес-проекту. При цьому є незрозумілим питання наявності необхідності для будівництва дозвільної документації.
А тим часом головний архітектор Сум про жодні документи на будівництво у цьому районі не чув.
Знаю, що там вроді би проводиться реконструкція.
Угу. Реконструкція. І, і що буде по фіналу?
Оцього не можу сказати, тому що я не бачив проєктної документації. Ми не надавали ніяких вихідних даних стосовно того, що містобудівні умови обмеження. Це повноваження Держархбудконтролю.
От тільки в Держархбудконтролі нас направили до головного архітектора.
Я вибачаюся, але е, я те, що от, е, знаю цю інформацію, те, що піде по реєстру, а документи ми не бачили їхні. Ну, більше, я думаю, інформацію ви отримаєте у Кривцова Олега Володимировича. У, у нього він там розбирався з цим об'єктом, я- яка форма і що. А я тільки можу сказати, що дозвільні документи на виконання реконструкції е, вони отримали ще в тринадцятому році.
Наразі за парканом близько десятка чоловіків. Вони демонтують цей павільйон. На наші питання, чому вони тут, відповідають коротко.
Аренда или что здесь закончилась? Вот разбирают помещение, все, ошибка.
Из-за того, что закончилась аренда?
Да, все.
А что будет дальше?
Ничего не будет. Разбирается и все.
Просто разбирается.
Да, просто закончилась аренда.
Наразі в Державній архітектурно-будівельній інспекції нам повідомили, що чекають офіційного звернення громадян та підприємців, аби провести позапланову перевірку об'єкту на Засумській. Марія Бульдович, Олександр Білявський, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Маршруточні протистояння та парад секс-меншин. На черговій сесії міської ради саме ці два питання викликали найбільш жваві обговорення та навіть суперечки серед депутатів. Хто за що виступав та кого підтримував, знає Оксана Щербак.
Без міського голови і сесія не сесія. Поки очільник міста у відпустці, депутати сонливо займають місця, забувають почати засідання звичним гімном та ніяк не реагують на депутатські запити. Втім, один з них все ж привертає загальну увагу – тариф у маршрутках. Чотири гривні встановили на основі великого пасажиропотоку. Але чи перевіряли кількість пасажирів у транспорті насправді, невідомо.
В міській раді немає жодного нормативного документу, який зобов'язує будь-які виконавчі органи, громадські організації, структурні підрозділи виконавчого комітету Сумської міської ради визначити все ж таки цей пасажиропотік.
На думку багатьох, для того, аби тариф у чотири гривні був обґрунтований, перевірити пасажиропотік необхідно. До обговорень прагнуть долучитися транспортні активісти, але секретар міськради їм слова не дає. Наступна заява викликає ще більший резонанс. Фракція «Опозиційний блок» просить депутатів заборонити у Сумах парад секс-меншин.
Мы категорически против, потому как некоторые политические силы уже сейчас запускают такие мысли, что не против и в городе Сумы провести, потому как мы считаем, что семейные ценности для наших граждан, и я считаю, что большинство жителей города Сумы нас поддержит, намного важнее, чем так называемые ценности европейские.
До слова, у Києві розпочався тиждень заходів, присвячених правам секс-меншин. На відкритті супротивники руху Л Г Б Т пікетували малу оперу, де проходив захід. Протестуючих стримували правоохоронці. Можливих сутичок очікують і вісімнадцятого червня під час маршу рівності. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Сумщина в очікуванні нових інвестиційних проєктів. В облдержадміністрації проанонсували створення кількох підприємств на території Сумщини із залученням коштів іноземних партнерів. Нові інвестпроекти дозволять не лише виготовляти продукцію для експорту, а й створити нові робочі місця.
У нас есть добыча нефти, добыча нефти есть в Азербайджане. Почему не подумать, какие могут быть совместные проекты? Китайцы, например, заинтересованы в том, чтобы сопровождать проекты, которые связаны с ноу-хау. Они ищут интересные технологии, естественно, вкладывать в них деньги. Вы знаете, что в скором времени откроется большой завод. двенадцатого июля будет открытие большого итальянского завода. Значит, интерес есть.
У самому центрі Сум біля міськвідділу поліції правоохоронці заблокували автівку екс-депутата облради. Йому намагалися вручити підозру за ухилення від сплати податків. На місці події були наші кореспонденти.
На вулиці Першотравневій кілька автівок заблокували ось цю сріблясту «Тойоту». Її водію, екс-депутату облради, а нині підприємцю, вручають підозру. Прокуратура Сумської області та фіскальна служба викрили директора одного з товариств, що не сплачував податки. За висновком експертизи йдеться про суму близько восьмисот тисяч гривень.
Незаконные действия на сотрудников налоговой полиции, которые, в общем-то, и не существуют как таковых.
Так а что делают, что происходит?
Они пытаются вручить мне підозру.
Підозру в чем?
Заблокировали, не вызывали, то есть А, в сокрытии налогов.
Слідчий пояснює, вручають повідомлення про підозру у скоєнні злочину за умисне ухилення від сплати податків, службове підроблення та використання завідомо підробленого документа.
Це здійснювалось повідомлення про підозру. Я за вказівкою процесуального керівника, прокурора, він мені доручив повідомити про підозру. Я повідомив дану особу про підозру, про що склав відповідні документи.
На місце приїхав і адвокат підозрюваного.
Разом із слідчим Васьковським А О заблокували автомобіль, фактично проникли до його автомобіля та здійснили його фактичне затримання.
Чоловік, якому вручили підозру, колишній депутат обласної ради. Раніше його притягували до кримінальної відповідальності за фальсифікацію виборчих документів та фіктивне підприємництво. Зараз йому загрожує чималий штраф з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, арешт або обмеження волі на строк до двох років. Альона Щербакова, Христина Опаренко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Суд обрав покарання для шкуродера, який у березні зарізав безпритульного собаку на очах у десятка сумчан. По цій справі пройшло кілька судових засідань, де були присутні волонтери. Вони вимагали найбільшого покарання за моральну шкоду жінці, що намагалася врятувати собаку, і за жорстоке поводження із тваринами. Суд таки визнав чоловіка винним і приговорив до трьох місяців арешту. До слова, чоловік раніше вже мав судимості. Металеві крадії поблизу села Сад на дачному масиві довгий час обкрадали людей. Злодії нишпорили по вагончиках і крали металеві предмети. Зловмисники постійно поверталися на місце злочину, поки їх не затримали на гарячому. Детальніше далі. Люди дачного товариства «Маяк», що в селі Сад, дуже довго страждали від металокрадіїв. Говорять, діяли злодії професійно. Крали все, що попадалося під руки, залазили в дачні вагончики та нишпорили. Сваркою розпилювали металеві споруди.
Газель у них была. Газель, два баллона кислородных. И вот это они орудовали газорезкой, резали.
Нарешті злодіїв спіймали правоохоронці.
Они уже отвезли старый металл, вернулись за следующей будкой, начали резать, и здесь их поймали на этом месте.
Копи говорять, що опитували свідків і вирішили спіймати на гарячому, адже зловмисники постійно поверталися на одне й те ж місце.
І були виставлені засади, які чергували, під, під, підчікуючи злодіїв. Це принесло свої позитивні результати. В один із днів були затримані група осіб, які скоювали даний злочин.
Затриманий каже, грошей не вистачає, тому вирішили красти метал і продавати.
Подзаработать немножко денег, это заняться воровством по дачным участкам, э, воровали контейнеры.
Триває слідство, в поліції перевіряють затриманих на підозру в інших крадіжках. Ірина Котлярова, новини С Т С.
У Сумах відзначили День донора. Сумські чиновники привітали благодійників та подякували їм за допомогу і спасіння життів багатьох людей. Декого нагородили детальніше у сюжеті.
Щиро та безкорисно рятувати чиєсь життя – вчинок не для слабких. Сумські донори неодноразово показували свою оперативність. Швидко організовані збори крові допомогли не одній людині. Та сьогодні увагу приділили і їм. У цей день найактивніших благодійників нагородили почесним званням донора. Чи не для всіх них донорство стало одним з найважливіших занять у житті. Почесні донори України вже просто не можуть не допомагати хворим. Кажуть, це для них своєрідна місія.
Я в этом вижу огромное благословение, потому что с того момента, когда мы стали донорами, наша семья здорова, мы не болеем. И я думаю, что вот когда ты отдаешь, то ты гораздо больше получаешь.
Я думаю, що ми, люди, ми щось можемо зробити. Нехай маленьке, нехай хоча б спробувати, але від цього наш світ стане краще, нам наше серце стане краще, наше суспільство і наша країна, вона буде прекрасніша.
Самое основное – это жизнь человеческая. А как бы, если я могу какую-то лепту внести в эту жизнь, пускай будет это моя капелька крови, которая спасет кому-то жизнь, кому-то подарит улыбку.
Чиновники наголошують, що до такої благочинності долучалися і вони, та вклад донорів, що постійно здають кров, є неоціненним.
Передаючи свою кров, передаючи частину своєї життєвої сили, да, яка потім відновлюється в організмі, ми фактично допомагаємо і, і іншим людям. І це наш святий обов'язок допомагати. І особливо зараз додається дуже велика категорія, на жаль, додається. Це категорія бійців наших, учасників антитерористичної операції, які потребують допомоги донорів.
девятьсот сорок четыре э, донора есть почетными донорами Украины. Поэтому я горжусь такими цифрами. Я понимаю, что такое э, кровь, кому она нужна и сколько жизней спасает и детей, и онкобольных, и воинов АТО. Поэтому оценить ваш вклад, ну, невозможно.
Аби донори відчули себе комфортніше, у Сумах вже давно функціонує центр, який дає змогу швидко і організовано приймати благодійників. Саме з його появою кількість охочих допомогти хворим збільшилась. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини С Т С.
За порятунок життя у Сумах привітали медичних працівників району напередодні їх професійного свята. Саме від них залежить здоров'я, а іноді й життя сумчан. Теплі слова привітання та святковий концерт приймали і медики Сумської центральної районної лікарні. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Вони рятують людські життя і турбуються про наше здоров'я. Саме до них ми йдемо за допомогою та розрадою. Медичні працівники усього району сьогодні у Сумах приймають привітання. Більшість усе життя стоять на сторожі нашого здоров'я.
Все життя на роботі, і я інтересуюсь больними, больні мене знають, я їх знаю, і за кожного переживаю, диспансеризацією займаємося, прийомом займаємося.
Надо просто входить в то, что беда, она и есть беда для всех. Хоть для врача, хоть для обычного больного. Поэтому надо им верить и сочувствовать.
Професія лікаря складна та відповідальна, і кожен медик знає свій секрет успіху у кар'єрі.
Бути чуйним, добрим, співчувати, коли потрібно це пацієнту, ставитися до людей так, як би ти хотів, щоб ставилися до тебе. Я так вважаю.
Допомагати людям основне, щоб люди були задоволені.
Саме головне, щоб був чистота і порядок. Приємно, коли заходиш в лікарню, скрізь чисто, гарно.
Зараз у Сумському районі працює більше восьмисот медиків, у Ц Р Л більше чотирьохсот. Головний лікар Сумської центральної районної лікарні наголошує, вони роблять все, аби забезпечити якісне та своєчасне надання послуг пацієнтам.
Я хотів би побажати також всім щастя, наснаги. І дуже приємно, що ми зберегли наш колектив і за останні роки його приумножили. Відкриваємо нові відділення, відкриваємо нові послуги, відкриваємо спеціалізації, яких раніше у нас не було. Запрошуємо фахівців, як і молодих, так і ті, хто вже, вже мають якісь напрацювання, практики.
А ще цього дня медики району почули теплі слова привітань від влади всіх рівнів та насолодилися святковим концертом. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Майбутнє лісу у твоїх руках. Фінал конкурсу із такою назвою відбувся у Сумах. Він всеукраїнський, проходить вже в дванадцяте. Організатори – Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства цього року підготували учасникам та переможцям з усієї Сумщини чимало сюрпризів. Яких саме, розкаже Юлія Настенко.
Ось так гамірно та весело розпочався фінал конкурсу «Майбутнє лісу у твоїх руках» на базі Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Малеча із усіх куточків Сумщини сьогодні тут, аби нарешті дізнатися, чий малюнок та твір про ліс стали кращими. Організатори кажуть, роблять все, аби привчити молоде покоління любити природу.
То, что мы делаем по теме «Майбутнє лісу в твоих руках», это начиная от любви к лесу и посадка, там все, ну, такие доступные, правильные моменты этой работы. Будем говорить, готовим себе будущее поколение. Эта работа, будем говорить, самое главное, это педагогический коллектив.
Как воспитание дома дети воспитывают. Ну и, соответственно, мы ж участвуем, принимаем участие, мы с удовольствием организуем это.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь тисячі дитячих робіт. Близько сотні з них дійшли до фіналу.
Я сьогодні з великим задоволенням і честю вітаю найкращу молодь, дітей, які зростають небайдужими до справжніми патріотами нашої батьківщини, тому що патріотом може бути лише та людина, яка цінує, шанує і любить природу рідного краю.
У обох номінаціях малюнок та твір обрали по три переможці. Їх нагородили цінними призами.
Третіх ступенів дошкільний навчальний заклад.
Нам же вдалося із переможцями поспілкуватися особисто. Малюнок чотирикласниці Поліни із Ямполя виборов перше місце у своїй номінації. Дівчинка із захопленням розповідає про свою картину.
Ось це моя робота. Тут я намалювала радугу. Вона е, символізує е, мир і радість на землі. Е, також тут я намалювала дуже гарного оленя на плакаті.
А ось Юлія із Сум участь у цьому конкурсі брала вже вдруге, і цього разу її твір визнали кращим.
Перший раз я не перемогла, але я на цьому не зупинилася. Наступний рік я також почала писати. Мій твір спонукає людей для того, щоб вони захищали ліс, оскільки це наші легені, тому що ми дихаємо завдяки природі, лісу, який виробляє нам кисень.
І учасники конкурсу, і запрошені гості залишилися у захваті від концерту та нагородження. Ті ж, хто перемогу не виборов, матимуть змогу спробувати свої сили вже наступного року. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ось такою видалася середа. Що буде завтра, дивіться в новинах о сьомій вечора на С Т С. Якщо ви стали свідком цікавого, маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Цінуйте, що маєте, бережіть один одного і залишайтеся з нами на С Т С.